Огляд нашої квартири в Трускавці, за яку ми заплатили п'ять з половиною тисяч гривень за шість ночей.
П'ять ночей.
Взагалі-то я ніколи не знімаю апартаменти, тільки готелі.
А готелі.
Але цей будинок новий, його відносно нещодавно побудували, тому я вирішила спробувати.
Ти.
Квартира студіо, знаходиться вона на другому поверсі.
Сі.
Далі ми проходимо на кухню, яка поєднана з вітальнею. На кухні, до речі, була вся необхідна для нас техніка.
Ю. Ка.
Ось така світла вітальня, тут ми будемо займатися спортом. Спойлер, ніхто займатися не буде. Така доволі комфортна спальня кімната. Шафа, до речі, не дуже зручно відкривається. Спальня кімната без дверей. І це, до речі, не прикольно, тому що газовий котел працює дуже гучно.
Рей. Но.
Заходимо в ванну кімнату, тут душова кабіна, в принципі, все доволі чистенько. Також тут є величезний балкон, світанки сонця тут неймовірні.
Тако.
А ще о дев'ятій ранку нас будить гімн України.
Ні.
Не знаю, хто і для чого його включає, але це дуже заважає, бо будить він нас щоранку о дев'ятій ранку.
Не.
Про мінуси цієї квартири я казати не хочу, бо хочу записати окреме відео.
Ко. Як
Як вважаєте, п'ять з половиною тисяч гривень за шість ночей – це нормальна ціна для такої квартири чи задорого?
Чей?